В Івано-Франківську побільшало безхатьків, запевняють в управлінні надзвичайних ситуацій. Це люди, які прибули до обласного центру в пошуках кращої долі з інших регіонів і ведуть недобропорядний спосіб життя. Найчастіше заробляють на прожиток дрібним шахрайством. Відтак рятувальники закликають мешканців міста бути обачними та пильнувати власні гаманці.
На жаль, як ви бачите, активізувалася зараз їх, як то кажуть, кількість в, в нашому місті, особливо в місцях, це вокзал, особливо центр міста. Очевидно, це в основному мешканці Закарпаття. Ось, просять, разом з цим збільшиться кількість злочинів, де і крадуть і гаманці, де приходять до людей, вимагають чогось і так далі.
Непрохані гості також охочі до чарки, нерідко посеред білого дня від них несе різким запахом алкоголю, випивають на зупинках громадського транспорту, в парках та скверах. Це створює неабиякі побутові незручності для івано-франківців.
Вже інваліди, то так, які не мають там рук, ніг. Не заробить, а то здоровий бугай, а хоче і з'їсти, і випити. Я би казав, таких взагалі десь окремо зробити зону, аби вони там ходили, а не між людьми. І воші, що не хочете, а діти маленькі ходять. Та як я з онуком прийду, то стидно. Він каже, хто тут дідю? Ну що об'ясниш дитині?
З одного боку не можна на це питання дивитися, це дуже різнобічне питання, так що я, я не знаю, що.
Вони самі собі заважають, а людям вони не заважають. Збільшуються, ну, так. Люди біднішають, те, хто не в змозі постійно себе тримати фінансово і губиться.
Надзвичайники обіцяють посилити профілактику щодо безхатьків. До рейдів мають намір залучати новостворену муніципальну варту.
На сьогоднішній день це питання номер один, тому що школа починається, навчання в школі, це вони ж будуть крутитися, це ж, ну, без, без, дискомфорт, перш за все, для наших мешканців. І вони в основному здорові люди, ті, які просять там різну матеріальну допомогу, які просять гроші якісь і так далі. Будемо працювати. Я думаю, протягом тижня-двох ми повинні навести порядок в цьому плані. І ми мінімально скоротимо кількість цих людей, які наносять небезпеку або являються небезпечними для громадського порядку в нашому місті.
Спецпатрулі працюватимуть щоденно, на особливому контролі будуть місця масового скупчення людей, наголошують ем ен есники. Михайло Березень, Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на вежі.